Тривалий час дошкільнята одного з дитячих садочків нашого міста не мали змогу відвідувати заклад. Все через відсутність найпростішого укриття. Нещодавно цю ситуацію виправили, побудували найпростіше укриття. Роботи розпочали влітку і менше ніж за півроку сірий буденний підвал перетворили на сучасне найпростіше укриття. Головною метою було безпека дітей, каже заступник міського голови Вадим Добровольський.
По першу чергу, це безпека наших дітей. По-друге, це щоб наші дітки проводили свій досуг не тільки вдома, а й щоб могли навчатися.
Найпростіше укриття перевірили члени комісії. За їхніми висновками, воно відповідає сучасним вимогам.
Під час перевірки у комісії зауважень не було. Все було побудовано і розраховано згідно норм. Перевіряли і пожарна частина, перевіряли і держпротспоживслужба, перевіряли також і наші місцеві служби. Так що згідно всіх норм було побудовано, і це місце на сьогоднішній день є безпечним для наших діточок.
Укриття розраховане на 500 здобувачів дошкільної освіти та оснащене необхідним.
Це не бомбосховище, це найпростіше укриття. Згідно всіх норм було побудовано згідно проекту. В цьому приміщенні є система вентиляції, система обігріву, система освітлення, а також в случаї блекауту то є і аварійне освітлення, яке включається автоматично.
На будівництво витратили з міського бюджету 3,5 мільйони гривень. І тепер у дошкільнят та вихователів є затишне місце для проведення занять. Наступне укриття з'явиться у школярів ліцею номер 5. Наразі його будівництво вже розпочали. За словами Вадима Добровольського, воно також відповідатиме стандартам та буде розраховане на 900 здобувачів освіти.